От почалися літні грибочки, красунчики. Літом теж після дощів вони виростають. Ну, українські такі грибочки білі, такі великі. Є більші, менші. Дивіться, отакі класні всередині. Готується дуже легко: помити, почистити їх, порізати потім залити укропом, потримати десь, ну, щоб остинуло десь 10-15 хвилин, потім шумовкою вибрати на сковороду, посолити, можна додати в кінці цибулю, сметану, а це вже по смаку. Отак от легко і просто і приготувати. Ще в наступному відео розповім, як приготувати лисички. Теж гриби Полісся. Дуже смачні, такі класні. Пишіть, а в вашій стороні ростуть білі гриби? Цікаво почитати, звідки ви дивитесь відео. І цікаво, чи в ваших місцях. У нас на Житомирщині отакі от вони ростуть. Красунчики. Усім чудового дня. Пока-пока.